Пане Віталій, дуже багато зараз розмов навколо того, які ж взаємини є між президентом Зеленським та Валерієм Федоровичем Залужним, які можуть бути е, наслідки цієї інформаційної хвилі. Чого ви очікуєте в контексті ось усіх повідомлень цього тижня? Світові медіа пишуть про те, що Залужного рано чи пізно таки президент Зеленський наважиться звільнити. Ну, але сьогодні у сі ен ен, яке, до речі, на початку тижня написало про те, що звільнення Залужного дуже ймовірне, з'являється колонка, де Залужний вибудовує свої плани стосовно війни. Чого ви очікуєте від цієї ситуації? Які ризики, які наслідки може мати для е, української держави ось ця, ну, назвемо, турбулентність?
Я думаю, що ми з вами маємо працювати з верифікованими новинами. Поки немає указу президента України про звільнення головнокомандуючого Збройними силами України, ми принаймні не можемо говорити, що такі наміри у президента дійсно є. Тим більше вони спростовуються його власним прес-секретарем. Я весь час кажу, що та людина, яка мала б спростувати питання складних стосунків між президентом і головнокомандуючим, має бути сам Володимир Зеленський. На жаль, коли в нього був шанс це зробити під час своєї прес-конференції наприкінці цього року, він ним не скористався. І саме тому ми можемо зробити висновок, що стосунки між очільником держави і очільником армії не є простими, принаймні з боку президента України. Чому ці стосунки не є простими? Це теж можуть бути тільки наші з вами припущення. Припущення, які можуть базуватися або на точці зору, що президент не задоволений тими пропозиціями, пов'язаними з війною, і з тим, як вона має відбуватися надалі, які е, пропонуються головнокомандуючим Збройними силами України. І, звичайно, як президент, е, е, як верховний головнокомандуючий має повне право судити про таку ефективність, але, з іншого боку, маємо пам'ятати, що він не фахівець у військовій справі. Або ситуація стосунків між президентом і головнокомандуючим Збройними силами України базується виключно на політичних ревнощах, на тому, що довіра українського суспільства до головнокомандуючого Збройними силами, що цілком природно під час війни, є вищою, ніж довіра до президента як представника політичного керівництва країни. І, можливо, президент не усвідомлює, що в будь-якому разі довіра до Збройних сил весь час війни, вона буде вищою, ніж довіра до політичного керівництва. І людина, яка персоніфікує собою армію, завжди буде більш востребованою в суспільній позиції, ніж людина, яка очолює державу. Тому що тільки дякуючи армії, українська держава існує на політичній мапі світу і має шанси на ній залишитися.
Будемо пам'ятати, що наш ворог має чіткий і зрозумілий план знищення цієї держави упродовж наступних років. І що війна на винищення має своєю метою саме зникнення української держави з політичної мапи світу, і президент Російської Федерації, підтримуваний тут більшістю своїх співвітчизників, вважає, що Росія має заплатити будь-яку ціну за зникнення України, що Росія більше не має повторювати історичних помилок Петра Першого, який до кінця не знищив Україну після повстання Мазепи, чи більшовиків, які до кінця не знищили Україну після появи Української Народної Республіки. Ці, ці росіяни, вони такої помилки не зроблять, і саме тому ми маємо зробити все можливе, щоб наша держава продовжила існувати і щоб українці продовжили на них жити всупереч колективній волі стодвадцятимільйонного народу Російської Федерації. Це непроста задача, і її можна вирішити тільки якщо є ефективна армія. І знову-таки питання ефективності – це особливе питання. Але як політичний аналітик я можу чітко сказати, що задача держави – використовувати потенціал довіри. От Валерій Залужний дійсно має величезну довіру українського суспільства. Це капітал. Капітал, яким держава має розпоряджатися, щоб українці були готові до подальших випробувань у цій довгій, виснажливій, тяжкій війні з Російською Федерацією. Щоб українці були готові до того, що війна високої інтенсивності рано чи пізно перейде у багаторічну і, можливо, безперспективну війну низької ефективності, яка стане нормою життя для мільйонів і мільйонів людей, які вирішать за себе, що вони залишаються на території нашої держави всупереч всім тим проблемам і негараздам, які ще чекають українців на наступному етапі непростої української історії. Що не можна розтринькувати, це саме довіру. Довіра – це те, що може врятувати Україну, навіть якщо попереду роки і роки випробувань, проблем, смертей, конфліктів, війн, катастроф і всього того, що зараз у світі ототожнюється самим словом «Україна».
Пане Віталію, от якраз спираючись на ваш великий досвід як політичного експерта, політичного журналіста, ви добре окреслили тих дві, дві причини, які можуть стати е, і впливати на рішення президента таки відправити у відставку Валерія Залужного. А, а чи має президент України вийти до українців і сказати про причину, чому він так вирішив? Чи ми згодимось і на те, на цих, на цьому часі, так, в цих умовах, коли він не буде пояснювати своє рішення, а просто нам представить іншу людину?
Я думаю, що президент, якщо він ухвалить указ про заміну керівника Збройних сил України, має пояснити українському суспільству ті мотиви, якими він керувався. З однієї простої причини. Далі будуть нові битви, І можуть бути або нові перемоги, або нові поразки, а можуть бути і перемоги, і поразки. Я знову вам нагадую, що мова йде про багаторічну війну, в якій будуть і поразки, і перемоги, і надії, і розчарування, і сподівання, і розуміння, що те, на що сподівалися, не справдиться. Війна – це війна. І тому, якщо президент в такій ситуації ухвалює рішення про заміну керівника Збройних сил України, він, звичайно, мав би пояснити українському суспільству мотиви, якими він керується, і запропонувати, якщо не власну програму подальшого ведення бойових дій, то принаймні, щоб новий головнокомандуючий Збройними силами України виступив із такою програмою, пояснив її українцям, так як це робить, скажімо, генерал Залужний, коли е, друкує свої тексти в провідних е, виданнях цивілізованого світу. Адже це е, так чи інакше дозволяє нашим союзникам розуміти, а на що вони врешті-решт дають зброю і на що вони врешті-решт дають гроші. Ми весь час з вами забуваємо важливу річ. Ми існуємо, і наша армія існує, якщо говорити про зброю, дякуючи західним платникам податків. Ми весь час говоримо, що ми маємо дякувати Байдену, Макрону, Шольцу. Ні. Ми маємо дякувати фермеру з Айови. Ми маємо дякувати металургу з Німеччини. Ми маємо дякувати власнику мережі супермаркетів з Франції. Ми, дякуючи податкам цих людей, живемо. А Байден, Шольц чи Макрон тільки вирішують, як вони ці податки перенаправляють з потреб бюджету власних країн чи Європейського Союзу там на потреби України. І ось ці люди, власник мережі супермаркетів у Франції, фермер у Айові, металург у Німеччині, вони заслуговують на те, щоб розуміти, як та армія, яку вони фактично за рахунок власних податків забезпечують зброєю, сучасною зброєю, яка б могла залишатися в їхніх країнах, як вона збирається цією зброєю розпоряджатися. Тому що якщо вони не будуть розуміти, рано чи пізно це перестануть розуміти їхні політичні лідери, які орієнтуються набагато більше, ніж навіть наші політичні лідери, на точку зору власного суспільства.
Пане Віталій, а якщо можна, давайте от з точки зору політичної аналітики розглянемо, ну, напевно, два найбільш ймовірних сценарії, чим завершиться е, ця поки що інформаційна історія навколо Залужного. Президент в той чи інший спосіб наважується звільнити е, Залужного. Які політичні ризики всередині держави, ну, або не наважується і Залужний лишається. І всі ми розуміємо, що там є непорозуміння, але тим не менше Залужний на своїй посаді. От е, чи є ризики в цих двох шляхів і які вони?
Перший, якщо говорити про ризики, якщо е, усувається головнокомандуючий Збройними силами України, так чи інакше довіра до влади зменшується. Вона і так буде зменшуватися, і так буде падати всі весь ці рейтинги, хоча я не дуже розумію, яке це має значення в умовах, коли немає ніяких виборів. Однак те, що усунення генерала Залужного з посади головнокомандуючого Збройних сил України значно зменшить довіру до чинної влади, це можете навіть не сумніватися. І я думаю, що і у владі все це всі прекрасно розуміють. І я вважаю, що зменшення довіри до влади – це погано, а не добре. Погано. Тому що цій владі ще вести країну через роки війни. Навіть не щоб ми побачили світло в кінці тунелю, а щоб ми з вами побачили сам тунель. Ми до нього ще не дійшли, він навіть не на обрії. А от колись ми дійдемо до тунелю, і там в кінці тунелю колись буде світло. Не знаю коли. От, це важливий момент. І є ще проблема з новим командуючим Збройними силами України. Ця людина виявиться заручником популярності свого попередника. Якщо вона нічого не буде робити, умовно кажучи, не зможе робити, якщо залишиться та лінія фронту, яка є, а це абсолютно можливо і за присутності генерала Залужного. Всі будуть казати, от якщо б Залужний очолював армію, ми б вже були в Ялті чи в Донецьку. Якщо ця людина звільнить якийсь, е, якесь місто, якусь ділянку України, яка зараз загарбана агресором, будуть говорити, а якщо б Залужний, то ми б звільнили взагалі все. Бачите, ми ж змогли звільнити, а от під проводом Залужного ми б звільнили практично всю територію. Тобто ця людина буде заручником завищених очікувань від свого попередника. І це дійсно велика проблема, що новий головнокомандуючий Збройних сил України може не мати цієї довіри, яку буде мати, яку мав його попередник, у тому числі і у військах.
Угу.
І це те, чого доведеться виправляти, звичайно. І треба чітко розуміти, що яку б посаду не зайняв генерал Залужний після своєї відставки, більшість людей буде дивитися в його бік, як у бік наступного очільника української держави. Це теж треба розуміти. Поза тим, будуть у нього плани займатися політикою чи не будуть. Всім вже буде ясно, що закінчиться війна, зникне фактор Зеленського і оберемо Залужного, якого несправедливо образили, а він стільки для нас зробив, президентом України, і він наведе порядок. Ось так буде. Навіть не сумнівайтеся.
А це добре для нас, що...
Тепер уявимо собі ситуацію, що Залужний Зеленський залишає, Залужного Зеленський залишає головнокомандуючим. Будуть непрості стосунки.
І в цій ситуації, знову-таки, може нічого серйозно не змінюватися. Але суспільство буде вважати, що те, що не змінюється, це просто Зеленський не дає можливості щось зробити Залужному. Ось чому ми не там і не там? О, тому що Зеленський не дає можливості. І, і Залужний знаходиться під загрозою відставки. І він теж не може проявити таку ініціативу, тому що його можуть в будь-який момент усунути. Тобто, фактично, відповідальність за те, що чогось не відбувається, буде на президенті, а не на головнокомандуючого Збройними силами. Навіть якщо будуть об'єктивні абсолютно ситуації, які не дозволять якісь речі зробити. На жаль, Володимир Зеленський, можливо, дякуючи тому, що в нього не дуже грамотне оточення з точки зору піару. От ми завжди кажемо, ці люди великі піарники. <laughs> Ні, дуже легко бути великим піарником в комфортних умовах. Ти зроби піар, коли реальне життя, в реальному житті, не на е, телевізійному екрані, коли ти знімаєш е, комічний серіал, а в реальному житті, коли війна, смерть і сльози.
В кризовій ситуації.
От вони погано працюють з очільником держави. Дуже погано, дуже непрофесійно. Тому що вони перетворили Володимира Зеленського у заручника ситуації з Валерієм Залужним. У президента України просто немає ніяких хороших кроків в цій ситуації. Він буде відповідати і в разі відставки Залужного, і в разі того, як Залужний залишиться на посаді президента, головнокомандуючого. Тому йому, як людині, яка вже практично закінчує свій конституційний термін перебування на посаді очільника держави, і наступні часи, роки будуть просто продовженням його повноважень, тому що йде війна, і ми всі хочемо, щоб у нас був легітимний обраний президент, обраний більшістю, і це Володимир Зеленський. Так от Володимиру Зеленському потрібно просто вирішити, що краще не для нього, забути про себе, про свою політичну кар'єру, зрозуміти, що, в принципі, все, що можна було в політиці, він вже зробив і багато зробив, увійде в історію Європи, як людина, яка очолювала державу, яка боролася за своє існування. І треба в цій історії просто спокійно залишитися і вирішити, що важливо для держави в цей момент. Для держави, не для нього. Щоб залишався Залужний командуючим чи ні. Якщо він вважає, що у Залужного низька воєнна ефективність і його потрібно замінити більш сильним генералом, хай усуває Залужного і розуміє, що він таким чином зменшує довіру до себе, жертвує собою остаточно, але ефективного воєначальника приводить на посаду головнокомандуючого. Якщо вважає, що Залужний ефективний головнокомандуючий, що він не може бути на посаді, тільки що він більш популярний, ніж Володимир Зеленський, ну про це взагалі не варто думати, тому що ти історична постать, ти маєш думати про своє місце у підручниках, а не на політичній сцені. І тобі абсолютно не має значення, хто буде там більш популярний за тебе. Ці люди займуть місце в інших розділах підручників української історії, в інших, наступних, після тебе. А це вже не, не абсолютно інша історія. Отак я би зробив на місці Володимира Зеленського. Однак, можливо, Володимиру Зеленському абсолютно не цікаві підручники історії, йому цікаво бути тут, зараз і назавжди.
Ну, так не буває назавжди.
Ну, ми знаємо, що в деяких ситуаціях буває.
А...
У нас по сусідству така кількість назавжди, що краще б вони були в підручниках історії.
Завершуючи нашу розмову, хотілося б все-таки повернутися до тої теми, з якої ми е, починали. Залужний і все, що навколо нього відбувається. За вашими відчуттями, за вашою інтуїцією, чим завершиться ця ситуація?
Я думаю, що все залежить від того, який вибір зробить президент України. Я чомусь не маю сумніву, що проект указу про відставку головнокомандуючого Збройними силами України в шухляді президентського робочого стола є. І питання тільки в тому, чи поставить президент України підпис під цим указом і буде впевнений, що він вчиняє правильно, чи він відмовиться від такого підпису і співробітництво між політичним і військовим керівництвом України далі буде продовжуватися. От і все.